Міністр Фінляндії uh -huh. зробив заяву. Що РФ накопичує війська на кордонах з євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як Якісь шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. прогнози. Давайте логічно всі разом просуждаємо. А, Рашка любить воювати, да. це її метод, да. це її тактика, да. вся країна пропитана пропагандою там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. У по факту там все плохо. Да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести взагалі, газ куди угодно в будь-який там Росії. Ні, у них все йде на війну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через саварські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. А Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. З, з нашої я б сказав не дуже дуже неприємно навіть да? от, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього, перепрошую, пірибздєбздіті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценна і це буде котируватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такий багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це б реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно. просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.